Стан психоматики займає не останнє місце в омолодженні. Привіт! Мене звати Ксенія, я спеціаліст з природного омолодження. Ділюсь з вами практиками, вправами, масажними техніками для омолодження. Підписуйтесь, щоб не загубити мої дієві рекомендації, і приємного перегляду. Доведено, що помірне фізичне навантаження визиває гормон серотин. Тому з роботою над тілом і з обличчям у нас теж з'являється гарний настрій. Те ж саме з'являється при масажі. Тіло розслаблюється і посилає сигнал у мозок, що все добре. У тіла і мозку двосторонній зв'язок. Коли нам психологічно добре, зверху донизу йде імпульс, що все безпечно. У відповідь на це наші м'язи розслаблюються і зажимів стає менше. Це означає, що і виглядати ми починаємо краще. Якщо ми чимось стурбовані, є якісь невирішені задачі, ми знаходимося в постійному стресі, в якомусь внутрішньому конфлікті. Тіло реагує на всі ці наші емоції, зажимає м'язи, і ми можемо навіть на обличчі побачити наслідки спазмування стресу. Життєві переживання можуть по-різному відображатися на вашому обличчі. Приведу декілька прикладів. Постава – це наша основа, наша опора. Якщо ви з дитинства не відчували підтримки, то може бути таке, що хребет страждає і від цього може деформуватися. Плоскостопія може відображати наміри знайти опору в житті. Наприклад, і спазмування жувальних м'язів – одна з самих частіших проблем, може бути із-за невисказаної якоїсь болі, злості, образи. Так працює наш мозк і відкладає все потрошку в тілі, а тіло потім перетворює це і відображає на нашому обличчі. Як з цим працювати? Працювати треба на фізичному рівні, починаючи з тіла. Працюйте з диханням, працюйте з поставою. Тіло в мозок посилає інформацію, що все добре, заспокойся. І мозок посилає в тіло зворотній зв'язок, розслаблюючи ці м'язи. Тим самим ви робите користь і для тіла, і для мозку.